Виконуємо номер 297 із підручника «Геометрія 7» та номер 26.17 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Накресліть відрізок АБ завдовжки 2 см 7 мм. Накресліть відрізок ПЛ, що дорівнює відрізку АБ. Приступаємо до виконання. Я накресла відрізок АБ довжиною 2 см 7 мм. Оскільки відрізок АБ дорівнює відрізку ПЛ, то довжина відрізка ПЛ також буде 2 см 7 мм. Тому я знов накресла відрізок ПЛ довжиною 2 см 7 мм. Номер 297 із підручника «Геометрія 7» та номер 26.17 із підручника «Математика 7» виконано.